Всім привіт! Сьогодні будемо робити випічку, Дивіться наші інгредієнти, а ви попробуйте вгадати, що ми будемо робити. Погнали! І Я на спортивну сьогодні Вася в піджаку бас бас на низу, вам шум підвезу, і вже копи на мигалках чекають так п'ять внизу? Рубай, і дай бога газам хто в жук не казав. Забув розриває біла полоса. Я тут, а ти поки там сідай по Ніхто вже нас не знайде, бо нас там немає. От ми уже взлітаємо, на точку за якою ніхто не вертає пого. Та сьогодні не льотна, та нас вона не напрягає з тобою васо. Та сьогодні кураж, так що збирайся, якщо ти ще вдома Піса на не буде ніколи, нікому, а буде все по протоколу. Серце моє розтопила, мене на диван завалила. Таке ти зі мною зробила і кашу таку заварила. Сирени під вікнами вили, у двері так сильно дзвонили. Твій батя заходить в квартиру, вальяжно показує, як сиву. Руки вверх! Що втикаєш? Врубай? Врубає. Врубай. Забув, розривається біла полоса. І я тут, а айди, поки там, сідай, по китам, ніхто вже нас не знайде, бо нас там немає. В